Будемо говорити про ситуацію на фронті на найгарячіших ділянках фронту з Ігорем Романенком, генералом-лейтенантом у відставці. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Багато інформації з'являється щодня, фактично останніми днями так точно, із Покровська та Мирнограда. Це дописи військовослужбовців, дописи іноземних журналістів, дописи різних експертів. Ну, меншою мірою там дописи від вищого командування, але все одно інформація така, яка людей залишає в стані турбулентності, тому що кому і чому вірити, чи Рьопки із Більд, чи якомусь військовослужбовцю, який розказує, що там отак, чи, чи експерту, людям дуже складно зрозуміти. Тому давайте із покладаючи на ту інформацію, яка є зараз більш-менш адекватна і офіційна, спробуємо зрозуміти, що реально відбувається і в Покровську, і в Мирнограді, яка знову ж таки різниця між ситуацією в одному та в іншому місті. Будь ласка.
Ситуація критична зараз навколо Покровська і Мирнограда, цієї агломерації. Фактично в місті в одному і в іншому, ну, в Покровську, скажімо так, сіра зона. А це означає, що в всіх районах міста йдуть бої між групами Збройних сил Російської Федерації і Сил оборони України. Пріоритетно займають південний, південно-західний, західний частку міста військово Російської Федерації. Питання в першу чергу стоїть в боротьбі за такому стані логістичне забезпечення, яке відбувається там через ділянку північно-західну, і тому зусилля, в тому числі і, скажімо, груп Головного управління розвідки тут було зосереджено, де, значить, здійснили десантування ці групи, вони пробили коридор і зайшли інші підрозділи Сил оборони України для того, щоб утримувати цей коридор, але він досить невеликий, п'ять десь плюс-мінус кілометрів, що здійснюється. І саме ці кордони намагаються підрозділи Сил оборони України підтримувати далі на північно-східній частині міста, і вони знаходяться, через які йде логістичне забезпечення військових, які знаходяться внутрі. Військовим російським вдалося просунутися в район залізниці, і вони утримують, значить, ці позиції. І Мета Сил оборони України, підрозділів частин, які ведуть бойові дії в місті, завершити і проводити поки, поки ще, скажімо так, контрдиверсійну операцію. Там зосереджилися можливості ресурсні різних структур Сил оборони України, крім Головного управління розвідки, діють і представники С Б У, Нацполіції, Національної гвардії і інші. В зв'язку з цим головнокомандуючий силами оборони України управляє, значить, через представників, керівників цих структур безпосередньо Покровське, на окраїни, скажімо, одної із. Там працював президент як верховний головнокомандуючий, значить, на Добропільській ділянці. Це найбільш успішний навколо і в Покровському на північно-східному напрямку. Це там, де було рейд ворожий, мінення на п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів, яке успішно було на декілька районів розсічено, і північний район був ділянки цієї оточений і знищений силами оборони України, і йде відповідна робота по середній ділянці, там перерізаються шляхи логістичного забезпечення полуоточення ворожого, яке має місце, і от на цьому напряму працював безпосередньо президент. Тобто напружені бої йдуть фактично у всіх районах міста. Вдалося стабілізувати ситуацію на східній частині Мирнограда, це, скажімо, східний фронт і східна частина оборонного комплексу Мирногра-, Покровсько-Мирноградського. І питання полягає у тому, що протягом днів цього тижня, діб, скажімо, буде з'ясовано, чи вдасться провести цю операцію, завершити, стабілізувати ситуацію силам оборони України в місті і в цій агломерації, чи ворог буде витиснути наших військових з цих двох міст.
Я от читав допис Сергій Флеш, це військово-технологічний експерт Сергій Бескрестнов, який пише там, він написав, що е, нібито знову ж таки е, ухвалено рішення військово-політичним керівництвом утримувати Покровську-Мирноградську агломерацію максимально можливий час. І одна з причин, чому це варто робити, задіючи всі можливі резерви для підсилення, для ефективного виконання задач, там блокування ворога і так далі.
Для чого це робиться? Ключова причина в тому, що захопивши Покровськ, ворог отримує фактично, який перебуває на висоті, ворог отримує практично рівну територію вглиб Дніпропетровської області або в напрямку Дніпропетровської області, тому що Покровськ – це все-таки Донецька область. Наскільки ви погоджуєтесь з такою версією? Ну, тим паче, ми маємо розуміти, що аби з Покровська дістатися до Дніпропетровської області, там ще треба дістатися до Слов'янська, Краматорська, ну, власне, населених пунктів, які ще є, які точно ворог захоче захопити на Донеччині, тому там так просто не прийдеш. Але чи така велика перспектива може бути прочитана? І знову ж таки, якщо мова йде про рішення утримувати. Ну, ми утримували Авдіївку, ми утримали Бахмут, в результаті все-таки та відійшли, міста були абсолютно знищені. До речі, те, що в Покровську, я читав сьогодні теж допис військового, який викладав відео саме з Покровська, він каже, що місто перетворилося на руїни. Ну, але ми прекрасно знаємо, що ворог може перетворити місто і на пил, ну, як, скажімо, місто Попасна або там плюс-мінус майже пил, такі міста, там, як, скажімо, там Часів Яр та інші. Ну, та, звичайно, там теж є руїни, але все ж таки там вже вони зовсім апокаліптичні. А ваше бачення, чи дійсно може бути це причиною тримати максимально довго Покровськ? Ну, тому що логіка, ми будемо просто знищувати ворога так довго, як можна знищувати. Як ми бачимо, ця практика особливих результатів не дає. Ми максимально багато знищили ворогів в Бахмуті і в Авдіївці, але бачимо, що під Покровськ ворог знову стягнув сто сімдесят тисяч, тому що люди в нього є, скільки б ми їх не знищили. Принаймні, станом на зараз. Будь ласка.
Безумовно, ну, я виконував коли завдання в АТО в свій час, в тому числі в Часовій Ярі. Знаю, як, як виглядало це місто тоді, і не тільки тому, що по всьому фронту ми працювали на той час, що від Часового Яра да і від інших міст на той час Маріуполя того ж захоплене вже і інше. І тому відносно стану міста це важка позиція, але питання стає стратегічне, і ви частину торкнулися цього, і ми обговорили і в ваших ефірах те, що Покровськ це не тільки сам по собі, а важливо, як розгортаються дії від нього в інші боки. Наприклад, один із них ви назвали це Дніпропетровщина, і ворог поступово, скажімо, угрупування від Покровська просувався на Дніпропетровщину, і, на жаль, зараз там зайшов на територію, вклинився вже на окремих напрямах до двадцяти кілометрів і здійснює там тактику так званих тисячі порізів. Якщо подивитися на мапу, то це вклинення на ряді напрямів населених пунктів, які частково захопив. Ворог частково вдалося силам оборони відбити, але в цілому там іде просування на Дніпропетровщині, захоплення, причому за останні два місяці, в вересні із території, які вдалося ворогу захопити, половина була на Дніпропетровщині, а вже в жовтні ця частина складала сімдесят відсотків, і це на Дніпропетровщині.
тому що там, скажімо, ті умови виконання бойових завдань оборонних відрізняються від Донеччини, тут більше населених пунктів, промзони, таке інше, тобто тут більше можливостей і вже традиційно формувалися наші оборонні зони і рубежі Дніпропетровщині. Ті, що там було побудовано, скажімо, не витримують, і військ не вистачає, щоб жорстко утримувати противника. Це один напрям. Інший напрям – це Константиновка, і це район Добропілля, тобто північно-східна частина від Покровська. Там був цей рейд, про який ми, ми з вами вже говорили, і відтіля, осідлавши дорогу Добропілля-Краматорськ, ну і не тільки в бік Константиновки, ворог просувається, і це наступна їх ціль найближчий час. Константиновка атакується з трьох сторін, безпосередньо з боку Покровська, з Торецького напрямку і зі сходу це Часов Яр, південна частина Часового Яру. І є в планах ворожих просуватися далі по нашому рубежу Константиновка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ.
Ну та тут, тут бачите, тут два напрямки, ви правильно сказали, як то кажуть, на схід це Краматорськ, Дружківка, на захід це Дніпропетровщина. Я тут просто хотів би перейти до Дніпропетровщини, тому що тут, в принципі, ситуація дуже складна. От сьогодні написав Олексій Гончаренко, народний депутат України, що йому написала жінка із міста, містечка Шахтарське, це перед Павлоградом, а там далі вже Дніпро, де не так, звідки тридцять кілометрів від фронту, тобто фактично від Покровська. І жінка каже, що ми не знаємо, куди звертатися, там світла, води немає, укриття закриті, обстріли. Що робити? Місцева влада каже, не панікувати. Ну це просто як приклад того, що люди е, хвилюються, але якихось вказівок, що робити, як діяти, немає. І це місто, яке знову ж таки за тридцять кілометрів від фронту. Це якраз про ризики наступу на Дніпропетровщину, зокрема із, із Покровська. Скажіть, будь ласка, які тут перспективи взагалі для ворога атак на Дніпропетровщину і чи є тут можливість теж стримувати ворога, щоб не вийшло так, що Покровськ – це ледь не останній рубіж. Ну, ми розуміємо, що не лише Покровськ – це точка входу в Дніпропетровщину, там ворог ще хоче вклинитися між трьома областями – Запорізька, Донецька, Дніпропетровська. Але, будь ласка, саме про Дніпропетровщину, загрози і можливості триматися цій ну, області, яка дуже важлива для війни, як логістичний хаб, такий медичний хаб, та який завгодно хаб. Це з чотирнадцятого року Дніпропетровщина, Дніпро – це місто і область, які, ну, є критично важливими для наших військ на, в зоні бойових дій. Будь ласка.
Я хотів би сказати, що, на жаль, складається ситуація таким чином, що стабілізувати її можна там, де задіяні наші ресурси, резерви, більшість з яких ми знаємо зараз навколо Покровська, Мирноградської агломерації, а вже відселя ворог просував далі і йдуть бої, які ми обговорювали на Дніпропетровщині. І ситуація складалась така важка на, на Сумщині, де ворог підійшов на двадцять п'ять кілометрів, вдалося зупинити. Зараз я з вами погоджуюсь, це стик трьох область, область, областів: Донецької, Запорізької і Дніпропетровської. І ворог там просувається все ж на Запоріжжі, наприклад, на Ореховському і Гуляйпольському напрямках, і вже йдуть бої навколо, ну, Дніпропетровської оборонної, скажімо, район, пов'язаний з цим містом. Місто важливість має політичну, економічну, соціальну і таке інше. І тут питання саме в ресурсах для Сил оборони України, великі проблеми в зв'язку з тим, що в повній мірі не проводиться мобілізація у нас і не вистачає особового складу. І головне, і це основне, крім того, що ворог має перевагу в основних видах озброєнь.